Насувається значне потепління. Прогноз погоди в Україні на восьме січня від Ігоря Філіпенка. На Сумщині без істотних опадів, температура повітря по області вночі нуль п'ять тепла, вдень три-вісім тепла. На Харківщині вдень невеликий дощ, температура повітря вночі нуль п'ять тепла, вдень п'ять-десять тепла. По Хмельниччині вночі та вдень невеликий дощ, температура по області вночі нуль п'ять тепла, вдень чотири-дев'ять градусів тепла. У Дніпрі вдень невеликий дощ, температура по області вночі чотири-дев'ять, вдень вісім-тринадцять градусів тепла. На Полтавщині вдень місцями невеликий дощ, температура вночі один-шість тепла, вдень п'ять-десять тепла. На Кіровоградщині без опадів, температура по області вночі два-сім тепла, вдень сім-дванадцять тепла. У Кропивницькому вдень дев'ять-одинадцять тепла. На Одещині без істотних опадів, температура вночі два-сім тепла, вдень десять-п'ятнадцять, по Одесі вдень десять-дванадцять тепла. На Київщині вранці та вдень місцями невеликий дощ, температура від чотирьох тепла до одного морозу, вдень три-вісім тепла, у Києві вдень п'ять-сім градусів тепла. Бережіть себе та будьте здорові!